Символи правлять світом. Ззаду ми бачимо символ української держави на флагштоці. Чудовий символ української державності. Це, до речі, є Полтава. Полтава вокзал. Називається Південна. Полтава Південна. Прапор України, він свідчить, що ця земля є українська, на тій землі панує український народ. І це земля української держави. Ми бачимо цей вокзал. І що ми в тому вокзалі бачимо? Справа і зліва ми бачимо якісь такі штучки, композиції. Що це за композиція? Ми бачимо, що це є композиція, пише тисяча дев'ятсот сорок третій. В сорок третьому році це місто окупували кляті росіянські окупанти. Окупував комуністичний С Р С Р. Орди Сталіна окупували. Це от ця символіка є щодо тої ганебної дати. Ганебної дати, коли сталінці знову володіли цим містом. Що ми маємо далі з другого боку? З другого боку ми бачимо, що тисяча сімсот дев'ятий рік. Всякі знамена і так далі. Що таке було сімсот дев'ятий рік? Це є Полтава. Це Полтава. Це рік, коли це місто окупували росіянські окупанти, окупували орди Петра Першого, орди московського царя, який став через кілька років імператором, сам себе проголосив. А на той час це була, було московське царство. Це є два символи московської окупації цього міста. Нагадаємо, що зараз дві тисячі двадцять другий рік. У дев'яностому році Україна проголосила свою незалежність. Була декларація про державну незалежність. тридцять два роки Україна є ніби незалежна, але ці символи росіянської окупації вони до сих пір є. До сих пір є шановні в гарному стані, на центральному місці. Хоч ми і маємо прапор український, але ми маємо тут символи росіянської перемоги. То чи потрібно Україна, чи вартують українці перемоги, чи вартують українці своєї державності, чи може вартує повернутися в тисяча сімсот дев'ятий рік знову під чобіт московського окупанта? Яке ж то населення живе тут дегенеративне, яка влада тут дегенеративна, що вони оце тисяча сто дев'ятий, вони тим гордяться. Чим гордяться? Окупацією своєю. Так що задумуйся перед тим щось. Прошу. Тож, панове українці, символи правлять світом. Поки оця москальська окупаційна символіка буде у нас, поки буде оця Петра Першого окупаційна символіка, не буде української держави ніколи. У нас буде така Хохляндія, як є зараз, Хохляндія. Ніби Україна, але не, не зрозумієш, яка держава. Ніби український народ тут панує, але український народ тут є жебраки і раби. Ніби тут український народ є державотворчою нацією, але український народ витискає з тої держави української. Вже, до речі, витиснули понад двісті мільйонів українців. Тепер, за двадцять другий двадцять третій рік. І ще витиснуть. Тож, або ми будемо тут панувати, або ми будемо бігати по Європам в пошуках кращого життя, в пошуках кращої батьківщини. Панове українці, Зрозуміємо важливість свою, зрозуміємо важливість своєї позиції щодо кожного конкретного питання. І щодо питання окупаційних символів в Україні, ми теж повинні не забувати. Повинні завжди пам'ятати, символи правлять світом. І тому московити тут нами панують, і тому вони управляють фактично нашу державу, тому що ми цього хочемо. Ми самі добровільно хочемо бути рабами Москви. Геть рабські пута. Слава Україні!